Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 12 травня 2023 року. Жінки наступних декілька днів виглядатимуть зовні неприступними, холоднуватими, такими собі сніговими королевами, але при близькому контакті виявиться, що всередині тепло, сонячно, радісно і приємно. Чоловіки будуть достатньо романтичними, натхненними, такими собі лицарями без страху і докору. У них потужно працюватиме інтуїція. Раджу чоловікам звертати увагу на реакції тіла. Саме вони підкажуть прийняти правильне рішення і попередять про небезпеку. В першій половині дня відчуватиметься напруження в спілкуванні, тиск та маніпуляція, наприклад, почуттям провини. Але знання психології, дипломатичні здібності та вміння шукати компроміси допоможуть гармонізувати комунікацію. В другій половині дня внутрішній дискомфорт та емоційне пригнічення можуть завадити працювати, можливі несанкціоновані вибухи емоцій, нервові зриви. Проте вміння проговорювати ситуацію, контролюючи емоції, проявляючи взаємоповагу до точки зору один одного, допоможуть гармонізувати день. Головне не провокувати самому і не вестися на провокації іншого. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Запрошую вас на індивідуальні консультації, мою систему астросупроводу. Дякую вам всім за увагу. Зустрінемося завтра.